Доброго дня, друзі! Щойно вийшла <clears throat> подивитися просто огляд огородини і подивилася, що думаю, порву трошки плоскушки на своїй моркві. Але знайшла ось таке сплетіння на моркві. Це жахіття якесь. І воно не виривається, воно наче коріння немає. І ось так обплетаю, ось дивлюсь, воно тут його багато. Ось. Що це таке? І чи воно, бо його неможливо вирвати все, але що з ним робити? І його взагалі, куди потім його ізолювати, це воно хоч ніяке, може від нього є якийсь засіб попирскати, тому що воно таке. Ось таке. І тут теж дивилась, ось зараз пройду сюди. Ось тут, де я вибирала найбільше було, ось тут ось. Його ось і по землі воно плететься, і рослину оплітає, наче ця, наче берізка. Але вона така на така м'якеньке. Ага, ось пооплітало воно все. Напишіть, будь ласка, що з ним зробити? Ось його багацько взагалі. Ось. Що з ним зробити? І може, може є засіб, яким обробити, щоб не пропала морква. Дякую вам за перегляд. Всім гарних врожаїв.